Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Що, шановне панство, сьогодні такий деньок, трохи похмурий, вітряний. Так, це ми їздили крайній раз, витягували Опеля, він трохи в болоті. Так ніхто його не мив, не чистив. Дощу такого, як треба, не було. Значить що, зараз у нас цепить ось фаркопчик, вже вставлений хорошо. Їдемо, цепляємо прицепа і їдемо брати щебінь. Їдемо брати туди саме, будемо бачити, що там у нас там вийде. Зараз ми обходимо його, перевіряємо, дивимося всі. Так, заправочка у нас, долємо зараз ще палива, маселко ззаді є. В моторі зараз дивимося і будемо вирушати в дорогу. Зараз подивимося, як він заводиться в нас. Так, заправив прямо вверх. До повного. Хочу подивитися, скільки він в мене з'їсть по трасі. По трасі буду їхати приблизно, не приблизно, а точно кілометрів 30. А ще машиною, може, перевірю.
Поїхали купляти. Зараз їдемо, вон там стоїть гараж. О, зараз їдемо вон до прицепчика. Так, під'єднали електрику, під'єднали гідравліку, щоб не волочився той шланг. Зараз їдемо ще, підкачаємо колеса, перевіримо. Так, у нас немає тут нічого. О, дивіться, носик тут що робиться. Треба поскидати зараз. Що возили щепу, то таке осталося. Підкачаємо колеса, перевіримо на тракторі, перевіримо на прицепі і вперед. Ну що ж, їдемо качати. Так, виїхали 11:51. Трохи підкачали колеса повітрям. Одне було підспущене, так все нормально. По тракторі нормально колеса, все нормально. Так, 11:51 виїхали з пункту А в пункт Б.
Так, 13:07. Почти годину їхали. Ну, ми їхали з того села, де трошки далі, чим куди будемо везти щебенку. То трошки сюди і дорога паршивіша, і ми сюди дуже довго їхали. Бачите, годину часу. А в це село зараз будемо бачити. Загрузимося і попробуємо. Такі діла. Так, приїхали до ваги. Щебенка є, все є. Але з часу до півдругої обід. Значить що, у нас 20 хвилин треба постояти. Піду, може, гляну, що там робиться на металоломі. Та й так. Так, набираємо опять, казав, 3 тони. Не знаю, що він там зараз завезе. Все, поїхали. Так, сьогодні проморгався на 250 кілограм. 850. Вроде. Ну, хватить.
Ну що ж, 13:51, вирушили додому. Їдемо потихеньку, не спіша. 250. Ну, цей раз, я на той раз перехвалив його, що рівно, так як скажеш, так і кидає. Ну, що ж, їдемо.
Стоп! Ти що, не чуєш, не бачиш? Бетономішалка!
Так, отако нарив, блін. Що це вона тут підложила?
Тако понагрівав, поки заточив, блін, задом туди аж. Ну, прийдеться його трошки втрамбувати. А, що вітер такий, блін. Класно. Зараз будемо перекидати, перекинемо, висипемо і їхати назад. Скільки ми приїхали? 445. Так, не знаю, що там дружина назнімала. <laughs> Дав познімати. Чуть не <laughs> роздушив бетономішалку. Але нічого, все нормально. Заїхав, правда, з третьої попитки. Заїхав у ворота, висипав там, де потрібно. Все, їдемо. Зараз вже ставимо на базу. 15:19. Ставимо на базу трактора і прицеп. Так, зараз ми під'їжджаємо до дому. Там ще залишилося, мабуть, максимум кілометрів з 2. Максимум, да, 2 кілометри. І це. І хотів ще зняти відео, що як скільки я спалив палива, коли я проїхав 30 кілометрів. Змішаний режим. Тому що і була і ґрунтова дорога, як ви бачите, і брусчатка, і асфальт. Можна сказати, змішаний режим. Лупаю я прицеп. І хотів подивитися, скільки спалив я солярки, скільки спалив я палива. Але, на жаль, зараз часу трошки не вистачає. Треба ще поїхати, бо позвонили, що вже відремонтували мої шнеки до комбайна. А сьогодні вечірком поїдемо. Кажуть, до 7 години можна забрати. Але хочеться поїхати ще за витка. Туди десь 25 кілометрів, ой, брешу. Туди десь до 50 кілометрів, це 100 кілометрів, ну, в загальному. Так що Вже в наступному відео ви побачите, скільки він з'їв у мене палива на 30 кілометрів. З вагою почти 3 тонни. Дорога змішана, асфальт, ґрунтова, брусчатка, все в разнобой. І стежте за каналом, побачимо, які нам зробили шнеки, як вони їх відреставрували. Там багато вони чого цікавого зробили, подивимося. А кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.